Гостями літнього табору пластунів Прикарпаття стали бійці спецпідрозділу «Беркут». У Долинському районі кілька сотень пластунів з усіх куточків області освоюють життя в польових умовах. Вчаться варити їжу на вогні, звикають до ночівлі у власноруч зведених наметах. Для більшості скаутів це перший табір на природі.
Дотепер ці діти їздили на табори стаціонарні, спали на ліжках, їм готували поварі їсти і так далі. Тепер вони готують самі, сплять в наметах, зовсім інша дисципліна, зовсім інша програма, інші гутірки, інші заняття, їм складно. Цей період адаптації дуже такий болючий, він трохи ламає їхню уяву про пласт, але ці хлопці, що зараз у нас є на таборі, вони тримаються, молодці.
Бійці спецпідрозділу «Беркут» демонстрували юним скаутам прийоми самозахисту. Підліткам показали, як можна оборонитися від одного чи кількох нападників зі зброєю чи без неї. У гості до пластунів завітала також кінологічна служба. Правоохоронці продемонстрували, наскільки ефективними в боротьбі зі злочинцями можуть бути натреновані собаки.
Як правило, міліцію тоді кличуть, коли щось якась є небезпека. І нам дуже приємно те, що нас, скажімо так, запросили, і, а ми, як кажуть, йдемо в люди. От ці підлітки – це якраз те покоління, з яким можна працювати. Дорослі дуже часто говорять, що діти – це квіти нашого життя. Але дітей мало, квітів, квіти мало поливати. Їх треба справді дбати. І коли в квіти, кажуть, вкладаєш душу, тоді вони виростають красивими.
Це не перші гості цьогорічного літнього пластунського табору. До скаутів постійно приїздить місцеве духовенство. Також про минуле України пластунам розповідають вчителі історії.